При оформленні житлової субсидії дохід від компенсації за прихисток внутрішньо переміщених осіб не враховуватиметься, зазначили у Міністерстві реінтеграції. На численні звернення громадян до діючого законодавства були внесені зміни.
Серед українців немало тих, хто оформлює субсидії на житлово-комунальні послуги, розмір яких залежить від сукупного доходу сім'ї. Разом із тим, сума компенсації за розміщення внутрішньо переміщеної особи за програмою «Прихисток» наразі становить 450 гривень на місяць за кожну особу, яку прихистили. З 1 жовтня вона подвоїться. Це може зменшити розмір субсидії.
Тому у Міністерстві реінтеграції запропонували, що при нарахуванні субсидій компенсація за прихисток внутрішніх переселенців не обчислювалася як отриманий дохід. У відомстві пояснюють, що право отримати компенсацію від держави за розміщення у себе переселенців мають особи, що відповідають таким умовам, є власниками жилого приміщення, що відноситься до приватного житлового фонду, досягли віку 18 років, прийняли в цьому житлі переселенців на безоплатній основі. Таким чином, ця компенсація не враховуватиметься при оформленні субсидій. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.